Вітаю, друзі! Харківщина. Харківська область заселена віддавна. На її території трапляються поселення сарматів, скіфів, печенігів, хозарів. За часів Київської Русі саме в Харківській області неподалік від гори Крем'янець пролягав умовний кордон. Після зруйнування татарами Київської держави ці території довгий час залишались спустошеними. Після сімнадцятого століття Харківщина активно заселяється. Сюди дістаються люди із Західної та Північної України. Ця земля має давню, багату історію та різноманітну культурну спадщину. Так, кожен куточок України вміє вражати. Чим здивує нас Харківщина? Цікаво? Тоді рушаймо. Отже, перше запитання. На якому із зображень герб Харківської області? Герб області – це чотирикутний геральдичний щит, загострений донизу. Щит обрамлений золотою каймою. Навколо гербового щита золоте дубове листя, обвите блакитною стрічкою. Запитання друге. З якою із областей України Харківська область не має спільного кордону? З Сумською, Полтавською, Дніпропетровською, Запорізькою. В Україні Харківщина межує з Сумською, Полтавською, Дніпропетровською, Донецькою та Луганською областями. Запитання третє. В які роки Харків був столицею Радянської України? тисяча дев'ятсот сімнадцятий – двадцять четвертий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий – тридцять четвертий, тисяча дев'ятсот двадцять перший – двадцять восьмий. У період з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки Харків – столиця Радянської України. Це друге місто України після Києва за кількістю мешканців. Запитання четверте. До якого історико-етнографічного регіону належить Харківщина? Слобожанщина, Покуття, Донщина, Сіверщина.
Слобідська Україна або Слобожанщина у сучасних межах – це центрально-південна частина Сумської області, Харківська область, північна частина Луганської області та північно-східна частина Донецької області. Запитання п'яте. Чиє ім'я нині носить Харківський національний університет? Ломоносова, Шевченка, Каразіна, Вернадського. Харків є потужним науковим центром. Саме тут розташовано один із найкращих університетів не тільки країни, а й світу – Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Університет був заснований у тисяча вісімсот четвертому році та нині має більш ніж двадцять факультетів. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий роки університет був названий на честь Горького, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року це Харківський національний університет імені Каразіна. Запитання шосте. Який пам'ятний знак встановлено в саду Шевченка в Харкові? Центр Європи, п'ятдесята паралель, нульовий кілометр. Пам'ятний знак п'ятдесятої паралелі. Це оригінальний знак у Харкові, який символізує, що Харків є найбільшим містом на п'ятдесятій паралелі північної широти. Крім Харкова, на п'ятдесятій паралелі також Краків, Прага, Майнц, але всі вони менші за Харків. Запитання сьоме. Хто із науковців не мешкав в Харкові і не отримав Нобелівську премію? Ілля Мечников, Лев Ландау, Володимир Вернадський, Саймон Кузнець. Харків недарма довгий час вважався столицею науки. На Харківщині в різні часи жили три нобелівських лауреати – біолог Ілля Мечников, фізик Лев Ландау та економіст Саймон Кузнець. Запитання восьме. Що з переліченого не відповідає дійсності?
Харків двічі був столицею. Харківський зоопарк найстаріший в Україні. У Харкові було встановлено найвищий в Україні пам'ятник Леніну. Мало кому відомо, що Харків був не тільки першою столицею України, але й центром іншої держави. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року революціонери створили Донецько-Криворізьку республіку зі столицею у Харкові. Щоправда, існувала республіка близько двох місяців. Ще один привід для гордості – Харківський зоопарк. Він відкритий у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році і вважається найстарішим в Україні. Пам'ятник Леніну було встановлено на площі Дзержинського, нині Майдан Свободи, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. За загальною висотою, а це двадцять метрів двадцять сантиметрів, він був другим з найвищих в Україні після пам'ятника Леніну в Севастополі. Запитання дев'яте. Яка відома група дві тисячі восьмого року дала безкоштовний концерт у Харкові, зібравши більше трьохсот тисяч глядачів? Океан Ельзи, Воплі Відоплясова, Квін, Аеросміт. На Харківській площі Свободи того року зібралося триста п'ятдесят тисяч людей на концерт легендарної групи Квін. Рок-музиканти не отримали жодної копійки за виступ, адже концерт був безкоштовним. Він увійшов до списку найбільш масових багатолюдних концертів в Україні. Запитання десяте. Чого немає в Харкові? Дитячої залізниці, підвісної канатної дороги, найглибшої в Україні станції метро. Між кінотеатром «Парк» і лісопарком тисяча дев'ятсот сорокового року була побудована перша в Україні дитяча залізниця. Це унікальна вузькоколійна дорога з шириною колії сімдесят п'ять сантиметрів, на якій діти працюють провідниками, машиністами і перевозять пасажирів, теж дітей. Маршрути сьогодні працюють з першого травня до початку жовтня. Експлуатаційна довжина залізниці сьогодні складає три кілометри шістсот метрів.
До складу Малої південної залізниці входять дві станції – Парк та Лісопарк, а також платформа «Меморіал». Підвісну канатну дорогу у Харкові було введено в експлуатацію тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Протяжність траси від станції Міськпарк до станції Павлове поле тисяча триста вісімдесят п'ять метрів. Найглибшою станцією Харківського метрополітену є Пушкінська, яка вглиб сягає тридцяти п'яти метрів. Найглибша в Україні станція Арсенальна, що у Києві на Святошинсько-Броварській лінії. Її глибина більше ста метрів. Це найглибше метро у світі. Запитання одинадцяте. Чим унікальний Харківський аеропорт? Це найстарший аеропорт в Україні. Аеропорт був побудований з бетонною злітною смугою. Аеропорт приймав найбільший пасажирський літак довоєнних часів. Харківський аеропорт запрацював у тисяча дев'ятсот тридцять другому році і став другим найстаршим летовищем в Україні після Львівського аеропорту. Злітна смуга була тут ґрунтовою. Будівля аеропорту мала два поверхи. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року летовище було визнано найкращим в ес ер ес ер. Тут приземлився найбільший пасажирський літак тих років – шестимоторний гігант П сто двадцять чотири. Рейс Москва-Харків, Мінеральні води. Запитання дванадцяте. Як називають амфітеатр під відкритим небом біля Богодухова, що використовувався як фруктовий сад? Співочі тераси, Ягідний рай, Богодухівський колізей. Незвичайний своїм плануванням фруктовий сад у вигляді величезного амфітеатру, який у дев'ятнадцятому столітті заклав на березі ріки Мерла відомий цукрозаводчик Харитоненко, називають співочими терасами. На схилі балки було побудовано шість звернених на південь терас, які протягом дня освітлювалися сонцем. Тепло акумулювала і сама кам'яна кладка, що дозволило вирощувати тут південні плодові дерева. Сад-амфітеатр має ще одну особливість – унікальну акустику. Навіть найтихіші звуки можна почути на відстані до шістдесяти метрів.
За легендою, тут давав концерт славнозвісний бас Федір Шаляпін. У вітряну погоду створюється враження, що й самі тераси видають мелодійні звуки, за що їх і прозвали співочі тераси. Запитання тринадцяте. У колишній садибі поміщиків Ковалевських у Золочівському районі створено літературно-меморіальний музей. Кому він присвячений? Григорію Квітці Основ'яненку, Івану Котляревському, Григорію Сковороді. У селі Сковородинівка, раніше пан Іванівка, Сковорода провів останні чотири роки свого життя в маєтку поміщиків Ковалівських, рід яких походить із польської шляхти. Тут і помер великий український філософ у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Його могила недалеко від садибного будинку в сквері. На стилізованому під придорожній камінь надгробку викарбувана лаконічна і дивно ємна, гідна видатного філософа авторська епітафія. Світ ловив мене та не впіймав. шостого травня дві тисячі двадцять другого року в музей влучила російська ракета. Виникла пожежа. Вигоріло двісті вісімдесят квадратних метрів, втім зовнішні стіни уціліли. Попри значні руйнування, реставратори вважають, що будівлю можна відновити. Запитання чотирнадцяте. Яка незвичайна для України природна зона є у селі Кицівка, що поблизу Чугуєва? Тундра, пустеля, савана, тайга. Неподалік села Кицівка, там, де раніше був танковий полігон, є піщана горбиста місцевість, яка отримала назву Кицівська пустеля. Її довжина п'ять кілометрів, ширина трохи більше двох кілометрів. Степова та напівпустельна місцевість є домівкою для рідкісних видів комах. Напівпустельні ландшафти утворені алювіальними піщаними відкладеннями річки Сіверський Донець, що нагадують дюни. Запитання п'ятнадцяте. В Ізюмі є гора Крем'янець, найвища точка Харківської області. Чим іще відома ця місцевість? На горі встановлені кам'яні статуї, так звані скіфські баби. Тут творив Ілля Рєпін. Пробурена найглибша в Україні свердловина для видобутку газу.
Геологічна пам'ятка природи гора Крем'янець – найвища точка Харківської області – двісті вісімнадцять метрів над рівнем моря. На схилі гори встановлені зібрані в околицях кам'яні статуї. Згідно з давньою легендою, племена, що жили в степу, поклонялися Богу Сонцю, але прогнівили його і були перетворені в камінь. На височині зберігся вал і рів Ізюмської фортеці, побудованої тисяча шістсот вісімдесят першого року для відбиття набігів кримських татар. А ще в Харкові тисяча дев'ятсот тридцять другого року вперше в ес ер ес ер було розщеплено атомне ядро. Харків є першим українським містом, яке отримало премію Європи у дві тисячі десятому році. Площа Свободи найбільша в Європі. Перший хмарочос України з заввишки шістдесяти трьох метрів «Госпром» був побудований свого часу теж у Харкові. Майже половина населення Харкова має вищу освіту. І у космосі побував аж двадцять один харків'янин. Ось такий він, Харків. Давній, величний, мудрий, щирий, сучасний і мужній та незламний сьогодні наш український Харків. Тримайся, Харківщино! Наснаги і перемоги нам, друзі! Все буде Україна!